Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ казки "Котик і півник", де оживуть наші пальчики. Жив собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, — каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток". Котик пішов, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: "Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг вийшов, а лиска до нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому, засмучений, а потім узяв скрипку, писану торбу і пішов до лисичкиної хати. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на лови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок. Вийди, лися, подивися, чи хороше грає. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає".
Тільки-но вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хорошо граю. Не втерпіла й друга лисичиня, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на дереві, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.